З хвоями.
Хвойний мед з хвоями?
Так. На здоров'я вам, веселих свят.
То з якої пасіки? Пані вас випало?
Нічого, з Косова.
Ось.
Косів знаєте де?
Так ось узнаємо де.
Львівський мед.
Чого він такий рідкий?
Ну він так лісовий, мед лісовий, гірський, так як у вас акація. Він скоро так буде.
А ви хоч пасіку маєте?
Що ви знімаєте?
Ми знімаємо. Фальсифікат року. Ну а що робити?
Є пасіка?
Є пасіка. Ну а чому є мед такої поганої якості? Що він грітий чи де він був ваш мед?
А це такі чорні.
Це взагалі це мед?
Чорні.
А ну, беріть на експертизу.
Ну, то нам треба експертизу, то і так ясно.
А
То без експертизи видно.
Ну, чи де це?